Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, чергова закупівля на таврушечку. Оце так звана бабка. Бо у мене реально ці всі вимикачі, ну не всі, а два з трьох, але вже вони йдуть вузлом, два з трьох підживають своїм життям. Я вже налюбився на 11.02 на баракуду будемо міняти. 4 гарні свічечки, 2 диски. Це для конкретно те, що потрібно, так? От. І з дисками на найближчий рік, я думаю, як мінімум вже закінчили. І взяв два дублікати сюди. Оце данина перфекціонізму. Це данина перфекціонізму. Чому? Тому що, дивіться, отут спереду воно стоїть ось так. Це, відповідно, сповільнює рух машини. <laughs> Звісно, що не сповільнює, але воно мене вбиває, тому що вона має бути ось так.